Для цього рецепту необхідно взяти тверді помідори. Наприклад, сорт сливка чудово підійде для цього. Помідорів я взяла один кілограм сто грамів, ретельно їх помила. Томати буду нарізати кільцями приблизно по три міліметри, ось як я показую на відео. Таким чином нарізаю всі томати. У мене їх один кілограм сто грамів. Дегідратор, в якому я буду сушити томати, я обов'язково смастила рафінованою олією. Кожен кружечок томату я підсалюю, потім поверх солі я притрушую сухим чесником. Також на свій смак ви можете взяти ваші улюблені трави. Я частину томатів притрусила сушеним базиліком, а частину сушеним орегано. Температуру в дегідраторі я встановлюю п'ятдесят-шістдесят градусів і буду сушити томати приблизно одну добу. Доба пройшла, томатні чіпси готові. Вони виходять неймовірно смачні та корисні. Їх можна навіть брати ось так і смакувати. Але я взяла і перебила все у блендері, і в мене вийшло дев'яносто грамів такої смачної приправи. Не забудьте пролайкувати, а я вам бажаю всім гарного дня!